Усім привіт! Я обіцяла недавно огляд пряжі ось такої. Пряжа в нас буде на огляді сьогодні alize bella. В мене є два артикула. Оця йде alize bella Batik Design. В мене вона по п'ятдесят грам, але вона вже, вже випускається по сто грам. І давайте розберемося, що це за пряжа. Це йде сто відсотків бавовна. На, я буду казати, на п'ятдесят грам, бо в мене п'ятдесят, ну, на, на п'ятдесят грам тут йде сто вісімдесят метрів. Тобто що, на сто грам триста шістдесят, так? Да, на сто грам буде триста шістдесят метрів. Спиці два чотири рекомендують. І в мене є ось така пряжа, недавно купила. Ем, Дуже мені, дуже мамі сподобались ці кольори, буду в'язати їй кофтинку. А дивіться, що це йде alize bella ombre Batik. Це омбре, тобто кольори переходять. Бачите, такий переход з темнішого до світлішого. Ці моточки йдуть по двісті п'ятдесят грам моток, і на двісті п'ятдесят грам тут дев'ятсот метрів. Тут рекомендація по спицях два чотири, така ж сама, як тут. Гачок один три. Так, прання тільки ручне. Не знаю. Ем, показую вам до прання. Я в'яжу дитяче плаття, ось дов'язую. Це я топірою його зв'язала. І в слідучому я вам там добавлю кусочок. Я в'язала у стінці футболку, дитина відносила її, щоб ви знали, три роки. І нічого цій пряжі не сталося. Я вам добавлю в кінці. Бачите, ось дивіться, вона, оці нові моточки. Воно рівнесенько лягає. Тут я в'яжу спицями два сімдесят п'ять ось цю пряжу. Ось тут в мене була пряжа ця в розпуску. Дивіться, нічого немає, ні катишків, нічого. Єдине, що, що я погладила цю пряжу, відпарила, прям так не боялася. Тому я дивуюся, чому вони забороняють прання в машинці. Я пру всі речі дитячі перу в машинці. Ну і це була перша частина. Я дов'язую платічко, вам показую футболочку і платічко. Пряжею цією я дуже задоволена. Я вам чесно кажу, можете спокійно купувати, в'язати дитячі, дорослі речі, вона не парить, це є сто відсотків натуральна пряжа. Ціна досить, ну, я вважаю, не дуже вона така кусюча. Особливо для діток, малесеньких. Цю пряжу мені мама купляла, коли я родила ще Улянку, тобто, ну, моїй цій пряжі вже десять років. Чесно скажу, оцю я недавно купила. І Е, нічого їй не сталося. Просто я не встигла зв'язати тоді дитячий костюмчик. Я хотіла кофтинку і штанішки. Штанці тоді не встигла. Ну, так склалося. А ви в'яжіть, я вам рекомендую цю пряжу, дуже чесно вам скажу. Ем, мені вона вау-вау, як сподобалась. Пряжі, дивіться, я вам обіцяла оцієї alize bella, це ombre Batik, і в мене alize bella просто Batik, так, дизайн. Показую вам, то вам показувала в тому кусочці, що платячко я в'яжу, я вже його закінчила. Це вам показую футболку, вона, можливо, тут п'ятнишка, але просто вам показую. Дитина її носить четвертий рік. Ось, дивіться, нічого їй не робиться. Е, абсолютно. Нічого, не, не кашлатиться, нічого. Вона єдин, єдине, що, що вона вже в п'ятнах і ці плями не вистіруються. Але я ще не пробувала кисневим порошком. Попробую, може, кисневий візьме. Вона вже ось тут на неї трішки маловата. Ну, скажімо так, вона за три роки відносила цю футболочку, дитина була задоволена, дівчатка, так що можете спокійно купувати цю пряжу. Ще раз нагадую, що ця пряжа від alize, alize bella. Вона є ombre Batik, є просто Batik Desaign і є просто Bella в сто грамових моточках, п'ятдесят грамових моточках. Це сто відсотків бавовна. Так що вам рекомендую цю пряжу. Мені дуже сподобалось.